Знищена енергетична інфраструктура і відсутність світла. Росіяни знову масово атакували українські міста. Вранці під ворожим вогнем опинилися Київ, Житомир, Дніпро та Харків. Також дісталося Запоріжжю, Кривому Рогу та Миколаєву. Останніми ракетами С-300 росіяни зруйнували двоповерховий житловий будинок у центральному районі міста та квітковий базар. З-під завалів рятувальники дістали тіло 55-річного чоловіка і врятували собаку. В українській столиці ворог тричі поцілив по об'єкту енергетичної інфраструктури на лівому березі у Деснянському районі. Киян уже попередили про можливе відключення світла у місті. У сусідньому від Києва Житомирі росіяни двічі вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Місто без води та світла, лікарні перевели на резервне живлення.
Сьогодні в Житомир прилетіло. Це вже третє відео, яке записую, чи збій в інтернеті, чи в Фейсбуці, не знаю. Але дійсно прилетіло, місто без електричної енергії.
Від ракетної терористичної атаки у Дніпрі виведено з ладу об'єкт енергетичної інфраструктури, деякі мікрорайони міста Синельникового та Васильківки без електрики, знеструмлена одна із насосних станцій Дніпроводоканалу. Українці вкотре закликають економно споживати електрику для того, аби наша пошкоджена енергетична інфраструктура могла вистояти. Намагайтеся не користуватися електроприладами у період з 6 до 9 ранку, а також із 17 до 23 години ввечері. Марта Оліярник, телеканал НТА.